Капеланське благословіння на 3 серпня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про випадок, коли підійшов начальник до Ісуса і попросив, сказав, що дочка моя помирає, прийди і зціли. І на цьому шляху, по цій дорозі, коли він йшов, то ззаду доторкнулася кровоточива, яка хворіла на свою хворобу 38 років. І з думками, якщо доторкнусь хоча б до одежі його, зцілюся. Доторкнулася і зцілилася по вірі її, що Господь зауважив: віра твоя спасла тебе, дерзай, дочко, і далі, далі. І потім прийшов в оселю, там, де була 12-літня дівчина, яка, як він сказав, спала, а всі думали, що всі говорили, що померла, і сміялися з нього. Але він підняв її, і всі прославили Бога, тому що це сталося. Знаєте, що мені подумалося, коли я знову прочитав ці уривочки? Що як важливо призвати і бути з Господом в наші такі критичні дні, коли біль, страждання і смертельна небезпека до нас підступає. І віддатися в цей час, знаєте, на Його провидіння, довіритись Йому і кінцевий результат Йому віддати. Батьки попросили за свою дочку, ось з'явилася потреба прямо сьогодні. А та жінка 38 років дійшла до того, щоб доторкнутися, щоб мати цю віру. Є ще інші наші епізоди в житті, коли так чи іншому ми зіштовхуємося з стражданнями, бідами, незгодами, небезпеками. Але як важливо в той час все одно віддати і віддатися Богові все те, що в нас є. Бо Господь є добро, і з цим добром ми пройдемо ці випробовування.
Навіть я ще скажу ще одне слово, що як важко, як, знаєте, безвихідно в цей час бути без нього. Бо тоді немає надії зовсім. А коли він з'являється в допомогу або в складні часи з нами, тоді з'являється і надія, що врешті-решт, з погляду і на Царство Небесне буде все добре, бо він з тими, хто страждає, з тими, хто плаче, з тими, хто терпить несправедливості. Амінь.